Друзі, всіх вітаю! Якщо ви так само, як і я, думаєте, що ще можна посадити, наприклад, у вас звільнилися грядки від редиски, від гороху, ну чи ще якихось культур, якусь зелень ви вже посіяли, вже зібрали і думаєте, що далі посадити. Це відео саме для вас, тому що в мене так само, у мене горох доспів, редиска доспіла, я звільнилося місце, бо збираюся садити, думаю, вам вже заодно покажу, що можна посадити в червні, і щоб не втрачати місце і отримати гарний врожай. До речі, зараз чудовий час начинкувати з троянди. І так, червень – це чудовий місяць, в якому можна саджати всі рослинки, які будуть нам давати врожай. Для вона умова добре поливати, тому що літо, як правило, завжди засушливе. В червні вже дуже добре можна садити стручкову фасолю або вігну. Це спаржева фасоль, спаржеву фасоль, вона і буває різна. Можна садити зараз і не боятися заморозків, тому що багато хто посадив в травні, так і ми посадили ще в травні, багато померзло, пересіювали, пересаджували. А зараз в мене саме час, коли я саджаю вігну. Мені дуже подобається, потім заморозка, ну все таке інше. Далі, звісно, це горох. Горох в мене різний, різні фірми, різні стра, але хочу сказати, я не знайшов був, коли я сіяв горох Муціо, мені дуже подобається, я дуже полюбляю саме цієї фірми Муціо. Дуже класний горох, він дуже гарно зав'язаний, великі такі горошини, гарні стручки. Я його не знайшов, не було його в наявності, замовив таку якусь пачку. Ну, поки що воно ще не дало врожаю, але росте трошки не те. А зараз знайшов на сайті, в них офіційному появилося в наліччі, я замовив собі цей горох. Ну, подивимося. Горох дуже добрий, от він зараз не росте, і от на початку червня можна посіяти ще горох, а потім вже можна в серпні його сіяти. Ну, зараз горох, ну, ви розумієте, це і добриво для землі нашої, і гарний врожай можна зібрати. Далі цибуля батун або цибуля на зелень ще спокійно можна сіяти в початку червня, вона дасть нам гарний врожай, тому що вже та цибулька вже буде <laughs> відходити, а ця ще буде зелененька і гарно дасть врожай. Тому я ще зараз буду сіяти, купив собі, зараз хочу посіяти, бо тому що зараз якраз саме час. Ну і звісно, огірки. Зараз чудовий час ще посіяти огірочки. У мене дуже багато різних всяких сортів, дуже вони всі смачні. Якщо ви навіть вже посіяли огірки і у вас вже навіть є врожай, не думайте, сійте ще, тому що це продлить вам врожай. Зараз ви посієте, вони будуть доспівати в серпні. Я сію зараз, я вже посіяв, я посію ще через місяць і все літо я маю гарні свіжі огірочки. Головне, обирайте такі сорта, які, ну, скороспілки, тоді ще буде краще. Також на початку іюня можна ще сміло висівати капусту. Ну, бажано вибирати ранні сорта, у мене тут із ранніх <laughs> тільки цей. Капусту созрівання у капусти 110 днів, тобто Бажано сіяти сорта, ті, які не будуть зберігатися восени. Можна зараз посіяти пекінську капусту, якраз на осінь у вас буде пекінська капуста. Ну, якщо це хочете погратися, ну вона важко росте. Якраз зараз саме час посіяти моркву для довготривалого зберігання, якраз для зими. Вона гарно виросте, вона гарно визріє і буде у вас всю зиму будете з гарною морквою. Хто посіяв вже, теж чудово, можна ще висівати. Морква – це така рослина, це вітаміни, ви розумієте, що морква потрібна. Гарбузи та кабачки можна висівати в червні, вони у вас вже не померзнуть, ну, сподіваюся, вже заморозків майже немає. Того року, звісно, у мене в червні трохи були, вони померзли, ну, це життя, ви розумієте. Деякі, господи, кабачки дозрівають 30-35 днів, деякі гарбузи дозрівають протягом 60 діб. Тобто можна обирати, можна отримувати гарний врожай, тому можна ще сіяти, можна підсівати, десь в когось змерзло, ще що, сміло не переживайте, можна не турбутися, можна посіяти. Я засіваю дуже часто, досіваю, бо буває всяке, то зламали, то з'їли, то вітром, то градом. Ну, зараз таке життя, тому кабачки дуже скоро дозрівають, тому можна ще сіяти. Також в червні можна сіяти ще буряк, тому що він дозріває 90 днів, ще встигне дозріти до осени і можна отримати врожай. До речі, дуже гарно молодий буряк споживати, якраз він гарно виросте і у вас буде свіженький, молоденький, тому можна ще сіяти. Також можна обрати ранні сорта кукурузки і ще можна посіяти, тому що кукурузка дозріває теж не дуже довго. Ну, скороспілки, не треба затягувати, тому що так само вони промерзають, як в нас. У нас були померзли, ми досіювали, я буквально тиждень тому ще понасіяв кукурузи. Нічого, вже зійшла, всі гарно сходить. Зараз дуже, дуже тепло і кукурузка гарно сходить. Нема що казати, головне поливати. Ну і звісно, як же ж без редисочки. До речі, хочу вам порадити дуже цього сорту Селесте. Цього року я її так само ніде не мог знайти, а зараз вона вже є в наявності, я собі замовив і Селесту, і от горох муцю. От я все, на другий рік я вже... Який другий рік? Я ще восени буду сіяти. А зараз в мене редисочка вже посіяна, тільки прийшли це насіння, тому я так радію. І вже якраз є з чого знімати, тому що <laughs> не було насіння. Селеста не стріляє, гарно росте, крупна редисочка. Зараз можна, от зараз ще можна посіяти, вона якраз встигне дозріти, а потім вже можна в серпні ще висівати, тому що редиска не полюбляє такої жари. А якщо у вас десь є такий трохи притінок, поливати, і буде гарна редисочка. Ну, Селесту можна сіяти в кругле літо, вона не стріляє. Ну, якщо порівняти з іншими редисочками, то ті можуть, звісно, постріляти, бо вони не полюбляють, вони жара, вони починають гнати зелень, а Селеста в мене не стріляла. Того року я її вирощував все літо. Час сіяти зелень. Хто вже зібрав врожай шпінату, можна знов пересівати. Врожай, шпінат дозріває протягом 30-35 днів, тому можна зараз ще висівати. Це гарна вітамінна зелень, дуже корисно, багато железом.
Сійте, це потрібно зараз. Ну, потім курочки, якщо вас їх будуть їсти, ну ви розумієте. Також салат ромен можна сіяти. Базилік. Я дуже полюбляю базилік. Якщо він погано у вас зійшов, можна сміло ще понасіяти або проначеренкувати те, що у вас зійшов. Зрізаєте, ставите водичку, 3-5 днів, вона вже пускає корінці. Ну, зараз ще можна посіяти базилік, ну, бажано на розсаду, звісно. Ну, або в теплиці, якщо у вас є. Ну, також вже листя салату говорив, що можна різні листя салату листові сіяти, підсівати, вони дуже скоро дозрівають. Сіяти можна все літо, кожних там 20-30 днів можна собі насівати свіжі, і вони будуть вам рости, і, ну, теж так само споживати свіжу зелень. Також можна сіяти кріп. Кріп я сію майже весь сезон, тому що то закатки, то ще щось, то тля його поїла, то <laughs> ви розумієте, кріп потрібен завжди. Кінза, так само кінзу я підсіваю, одна вже достигає, пускає вже цвіт, інша починає сходити, і так кожних 20 днів я її підсіваю, тому що ми полюбляємо. Ну, звісно, петрушка, ще можна сіяти петрушечку, ну, у мене кучерява, тут десь там ще є не кучерява. Петрушка так само, ви розумієте, вона потрібна. Свіжа, вона довго росте. На другий рік буде у вас чудова петрушка, велика, гарна. Цього року буде маленька ще, якщо тільки не посіяти, а так буде. Повертаючись до теми овочів, хочу сказати, що якщо у вас щось не склалося і ви переживаєте, що у вас не буде томатів, можна ще попідсівати трошки томати. Але треба обирати дуже ранні сорта, які скоро дозрівають, і на осінь ви будете сумяти томати. Ну, у всіх буває по-всякому, у мене так само бувало. Я пару років тому в червні лише висівав насіння, бо, ну, так склалося, було обставини. Тому все можна ще зібрати, не треба <laughs> засмучуватись. Томати теж можна, якщо або ви купили такі, нарешті, от як я зараз, знайшли той сорт, який ви хотіли давно, його не було, а зараз він з'явився, можна посіяти і ви ще отримати від нього врожай. Головне, ну, умови, поливати. Якщо у вас в теплиці взагалі чудово, ну, без теплиці теж можна отримати гарний врожай. Головне обирати ранні сорта, пізні зараз вже не підуть. Посадочний сезон ще не закінчується, так що можна ще все сіяти, багато чого ще сіяти, зараз сіяти, якщо вже зібрали врожай, я повторюся. Одне зібрали, друге можна посіяти. Земля не повинна стояти, вона не може, їй не можна, щоб вона стояла. До сидерати ще дійдемо, сидерати поки що ще не потрібно сіяти, можна ще отримати гарний врожай. До речі, що сіяти в липні, у мене є тогорічне відео на каналі, я тут добавлю ссылочку, можете подивитися. Підготуватися, закупити насіння, так сказати. Ну все, всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе. Гарних вам врожаїв!